Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я так спонтанно після роботи вирішила для вас зняти відео, в якому я поділюсь з вами своїми книжковими бажанками. Я нещодавно в інстаграмі опублікувала опитування, де дозволила вам обрати формат, який для вас буде найцікавішим. Взагалі-то там переміг формат книгу за один день прочитати, але також дуже багато голосів було за книжкові бажанки, тож я вирішила після роботи одразу приїхати і відзняти для вас таке коротесеньке відео, в якому я поділюсь з вами своїми бажанками та передзамовленнями, на які я дуже сильно чекаю. Я пам'ятаю, що я вам обіцяла зняти читацький щоденник, але, на жаль, через роботу в мене зараз трішечки е, обмаль часу, і я не встигаю. Я сподіваюся, що встигну зняти його вже в листопаді, але поки що буду знімати для вас відео за один-два дні, тому що на читацький щоденник, на жаль, уходить зазвичай тиждень, а іноді навіть два тижні, тож поки що буде якось так. Я собі тут вже підготувала чайок з лимоном. Ось, бачите, <laughs> це горнятко мені подарували дівчата Оля та Настя, якщо ви дивитесь, привіт вам. І зараз буду так затишно тут влаштовуватись, запалила свічку, дуже так тепло, приємно. І давайте вам розповім все ж таки, що ж я собі так сильно хочу, що аж вирішила вам про це розповісти. Тут три листи а чотири, але не лякайтесь, я тут собі роздрукувала анотації книжок, тому що е, іноді я забуваю, що взагалі я там собі хотіла, прочитавши анотацію, згадую, про що е, мова. Що ж, давайте почнемо з вами спочатку з бажанок, які вже є у наявності, але я поки що їх не купую через, не знаю, або грошей нема, або часу нема їх купити, але планую. Отже, перша книга називається «Квітнева відьма» Майгуль Аксельсон. Аксельсон, коротше кажучи, я не знаю, <laughs> як правильно казати. Цю книгу я вирішила, що хочу придбати через канал Насті Сабадах. Я її там побачила, і мене так сильно зацікавила анотація, що я просто е, дуже була захоплена цією книгою, а потім якось я про неї забула. Але нещодавно я була в книгарні Є і побачила обкладинку цієї книги. В неї там не дуже бюджетна ціна, але все ж таки вирішила, що я її хочу. В цій книзі розповідається про прикуту до ліжка дівчину на ім'я Дезіре, яка терпить епілептичні напади, що руйнують її тіло. Але вона якось слідкує за трьома своїми зведеними сестрами, точніше її душа слідкує, і вона переконана, що якась з цих трьох сестер вкрала її е, життя. Я не знаю, що там буде відбуватись, тому що по анотації не зовсім зрозуміло, але якісь там будуть жахливі таємниці, і взагалі мені цікаво було дізнатись про долю цієї головної героїні, яка потерпає від таких жахливих нападів.
Я дуже багато чула про цю хворобу, і це дуже жахливо, тому вирішила, що колись, можливо, я все ж таки прочитаю цю книгу, тим паче, як бачите, обкладинка дуже приваблює. Друга книга, яку б я дуже сильно хотіла придбати, це, точніше, не книга, а увесь цикл, а саме Роберта Галбрейта, Джоан Роулінг, кому як зручніше. Хочу почати саме з першої книги «Кувала зозуля». Якщо чесно, не знаю чому, але я ще не починала читати цей цикл, дуже багато про нього чула, всі кажуть, що цей цикл детективів – це просто класика, і якщо я вже поціновувачка цього жанру, то я просто маю прочитати цей цикл. Але через те, що в нього чомусь така величезна ціна, я поки що не наважуюсь його збирати. Одна книга в середньому коштує шістсот, сімсот, іноді вісімсот гривень, а книг, якщо я не помиляюсь, там шість, сім, точно не пам'ятаю, десь тут я напишу кількість книг у цій серії, але, якщо чесно, якщо збирати, це досить накладно по грошам. А також мене трішечки лякає не тільки ціна, а ще й об'єм цих книг, бо вони всі там такі товстезні. Не знаю, чому такі величезні книги саме в детективах, але, напевно, вони настільки цікаві, що можна було там аж стільки всього розписати. Хочу спробувати хоча б першу книгу собі придбати і прочитати, і впевнена, що мені захочеться продовжувати, тому що всі, хто починав цей цикл, всі хочуть його продовжувати читати, і в такому захваті я не чула взагалі жодного поганого відгуку, якщо чесно. Тому це одна з моїх зараз таких найбільших бажанок, про яку я постійно думаю і постійно шукаю її в книгарнях офлайн. І завжди думаю, якщо вона зараз буде у наявності, я її сто відсотків куплю, але в наявності її не виявляється, і я купую щось інше. Треба замовляти тільки через інтернет, от тому поки що я її не придбала. Наступна книга, про яку я досить давно вже думаю, хочу придбати, називається «Кухонний фронт» від авторки Дженніфер Райан. Ця книга розповідає про Другу світову війну. Спочатку я сумнівалася, чи хочу її, тому що обкладинка досить дивна, але вона все одно приваблює увагу. Це видавництво «Книголав», якщо я не помиляюсь. Спочатку я думала, що я не буду її купляти, а потім почула схвальні відгуки і вирішила, що все ж таки я її хочу. Тим паче вона про війну, а всі ви знаєте, що я люблю книги про війну читати. Не скажу, що я їх люблю, але мені цікаво читати такі книги. Наскільки я знаю, тут буде розповідатись про часи, коли люди були в паніці, і для того, щоб припинити паніку, Вирішують запустити нове шоу кулінарне на телеканалі бі бі сі. Радіопрограму, точніше, яка називається «Кухонний фронт» із популярним ведучим. Однак для цього ще потрібна і жінка-ведуча, і починаються пошуки, такий собі кастинг серед чотирьох жінок. Для кожної з них це нагода змінити повністю своє життя, і чим все це завершиться, невідомо. Коротше кажучи, мені здається, що ця книга буде така зворушлива, цікава, і мене зачепило саме те, що тут буде розповідатись про долі жінок, тому що я люблю, коли в подібних книгах розповідається про таких сильних жінок, які дуже хочуть чогось досягти, змінити якось своє життя, стати, займати якісь посади високі. Тож обов'язково буду читати, але поки що я цю книгу не придбала, а тільки хочу. Наступна книга називається «Поворот ключа» від авторки Рут Веа. Ця книга в мене вже була у м'якій палітурці, але я її продала, тому що побачила, що видавництво ер ем додруковує цю книгу у новому оформленні. Там кольоровий зріз, там дуже така яскрава, прикольна обкладинка, і головне, що вона тверда. У мене дуже мало м'яких обкладинок у бібліотеці, тому я вирішила, що я хочу продовжувати читати цю історію саме у новому оформленні. Е, можливо, ви пам'ятаєте, що я знімала відео, де я починала декілька книжок, називається «Спробуй розділ», якось так. І саме в цьому відео я починала ту книгу. Вона мені сподобалась. Там розповідалося про няню, яку найняли на роботу. Через якийсь час в них е, загинула дитина, і цю няню звинувачують у вбивстві. Але вона пише якомусь е, адвокату, що вона невинна і вона може це довести. Я прочитала всього там близько п'ятдесяти сторінок, мені було цікаво, я хотіла продовжувати, але на той час я обрала собі читати книгу «Прислуга». Е, і так і не продовжила цю «Поворот ключа». Все ж таки хочу її продовжувати, тому що знаю, що там дуже такий несподіваний фінал, тож думаю, що я її придбаю, коли вона вийде, точніше вона вже вийшла у видавництва ер ем у новому оформленні, і все ж таки прочитаю. І останні бажанки, які б я хотіла придбати, але не скажу, що я прям дуже терміново хочу їх придбати, це продовження Дублінської трилогії. У мене є перша частина, яка називається, зараз хвилиночку, Людина з одним із тих облич. В цій трилогії я так зрозуміла, що не три книги, а чотири, тому що вийшла нульова частина, перша і друга. В мене є тільки перша, нульова частина називається «Ангели в місячному світлі», а друга частина називається «День, який ніколи не настане». Це ті книги, які вже вийшли, а ще має вийти третя.
Отже, я думаю, що коли вже вийдуть усі частини, то я, можливо, придбаю всі чотири і прочитаю, а можливо, я прочитаю тільки цю, і якщо раптом мені не сподобається ця книга, то не буду купувати продовження. Поки що я сумніваюся, але чула досить непогані відгуки про ці детективи. Наскільки я знаю, тут має бути не просто класичний детектив, а ще й щось таке з гумором, не жорстоке і криваве, а більш розважливе. Не знаю, можливо, я помиляюся, але мені цікаво, як можна було розтягнути аж на чотири книги цю історію і що ж тут такого буде. Тож будемо читати. Ну що ж, це були всі мої бажанки, які вже є у наявності, а тепер переходимо до бажанок, яких ще немає у наявності, а точніше до передзамовлень, на які я дуже сильно чекаю. І перше передзамовлення від видавництва «Віват», яке очікується двадцять третього листопада двадцять третього року. Це книга, яка називається «Залишся, якщо кохаєш» від авторки Коллін Гувер. Це продовження дилогії. У мене воно є англійською мовою, я не буду його діставати. Я думаю, що я не буду його читати англійською мовою, тому що якось мене зараз не тягне <laughs> до англійської мови, тому вирішила, що все ж таки, напевно, я буду її читати українською, коли вона вийде. Якщо ви не знаєте, це продовження книги «Покинь, якщо кохаєш». Я її читала українською, і вона мені дуже сильно сподобалась. Це така зворушлива і дуже емоційна історія кохання, де були порушені теми аб'юзу і такого підліткового кохання. І вона так закінчилася, що вона просто потребує продовження, і мені досі, я пам'ятаю дуже свіжо сюжет і пам'ятаю, чим вона закінчилася. І настільки я хочу дізнатись продовження, що як тільки вона вийде українською, я впевнена, що я її придбаю і буду читати. Е, наступна книга, яку б я хотіла мати в своїй бібліотеці, це книга Бакмана «Що мій син має знати про світ». Це видавництво «Книголав». Книга має вийти двадцять першого листопада двадцять третього року. І насправді я цю книгу вже читала. Але хочу вам сказати, якщо у вас є дитина, <laughs> особливо син, або ви плануєте дітей, ви обов'язково маєте придбати і прочитати цю книгу, вона має бути в вашій бібліотеці, тому що ця книга викликала в мене сміх майже на кожній сторінці. Я реготала просто вголос. Я пам'ятаю, що я фотографувала частини цієї книги і викладала в сторіс. Це було, напевно, роки два чи три тому, давно, дуже давно. Але книга неймовірна, вона дуже добра, дуже чуттєва. Там автор в якості щоденника розповідає про те, як він спілкується ніби зі своїм сином і пише цей щоденник для нього.
І це все з таким гумором подано там було і так написано було круто, що я закохалась у цю книгу і дійсно вам дуже її раджу придбати, коли вона вийде, тому що вона неймовірна, із задоволенням її перечитаю українською і буду радити читати всім, всім, всім. Наступні дві книги – це передзамовлення від видавництва Artbooks. Чесно кажучи, думала, що я вже не буду купувати книги від Artbooks, тому що якось в мене з ними не дуже складається, але побачила новинки, це такі хіти буктоку, ну не можу я встояти, все ж таки хочу. Перша книга – це «Червоний, білий та королівський синій» від автора Кейсі Маквінстон, чи авторки, чесно кажучи, я не подивилась. Це ел ге бе те роман. Якщо чесно, мені не дуже подобається обкладинка цієї книги, вона мені чимось нагадує е, підручник англійської мови, але мені більше подобається рожева обкладинка, якщо вона буде у наявності, якщо можна буде її придбати в такому оформленні, то я обов'язково придбаю саме рожеву. Там буде розповідатись про лінію кохання двох хлопців. Один, наскільки я знаю, більш такий бідний, він буде працювати на родину іншого, який є сином президентки Сполучених Штатів і американським еквівалентом принца. Отже, буду розповідатись про лінію їх стосунків. Чесно кажучи, я намагалася не вникати в анотацію, але дуже багато вже чула про цю книгу. Вона була дуже популярною на зарубіжному буктоці. Тож будемо читати, знайомитись. Не впевнена, що я її буду купувати одразу, як тільки вона вийде. Вона вийде, знаєте коли? двадцять третього жовтня двадцять третього року. Тобто вже зовсім скоро має вийти. Можливо, я її придбаю одразу, а можливо пізніше. Тут я ще поки що думаю, але на цю книгу я своє око поклала. Наступна новинка від Artbooks називається «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» від авторки Емілі Генрі. Має вийти двадцятого грудня двадцять третього року. Насправді книга така дуже літня, про відпустку, але, можливо, мені захочеться якихось таких приємних емоцій, атмосфери тепла, пляжу, відпустки. І також я дуже люблю, як пише Емілі Генрі, я вже читала інші книги її, і мені подобається. Цієї книги в мене немає англійською мовою, хоча я хотіла її придбати, тому із задоволенням прочитаю українською. Я думаю, що це буде досить такий розважливий та легкий ромком, який захочеться прочитати для відпочинку, для того, щоб відволіктись від якихось більш складних книжок. Тож придбаю її для того, щоб прочитати, коли в мене буде поганий настрій або період нечитуна. Дуже люблю читати ромкоми в такий період. Це, напевно, все від Artbooks. Так. Наступна книга – це видавництво ер ем. Називається вона «Звабливі речі» від авторки Джанел Браун.
Вийде вона шістнадцятого листопада двадцять третього року. Розповідатись буде про дівчину на ім'я Ніна, яка вірила, що диплом бакалавра з історії мистецтв допоможе їй досягти успіху, але її мрія розбилася на друзки, коли вона дізнається, що її мати потрапляє до лікарні і її рахунки за лікування виявляються дуже-дуже великими. Ніна наважується на найзухвалішу аферу в своєму житті. Вона захоплювалась крадіжками антикваріату у багатіїв, і її шляхи перетинаються з дівчиною на ім'я Ванеса, яка є багатою спадкоємицею давнього роду, інстаграм-зіркою. Вона подорожує, дефілює в дорогому вбранні, і все в неї добре, але за розкішним фасадом ховається правда про давню сімейну трагедію. Чи вдасться Ніні та Ванесі врешті-решт розплутати клубок минулого, в якому сплелись вірність і зрада, любов і шантаж, прагнення помсти і безумовне прощення? Щось таке дуже-дуже заплутане, я такі історії люблю. А також, звичайно, мені дуже сильно сподобалось оформлення книги, тому що видавництво ер ем видає завжди дуже комфортні шрифти, гарні обкладинки, іноді супер обкладинки, кольорові зрізи. Коротше, все просто дуже сильно приваблює мою увагу. Наскільки я пам'ятаю, ціна там буде трішки кусатись, тому що оформлення у книги м, таке непросте. Але, можливо, і не через це, якщо чесно, я не знаю. Все одно хочу придбати, мене приваблює ця книга, тож буду чекати, коли вона вийде. Наступні книги – це новинки від видавництва ка ес де. Я вам про них вже розповідала у інстаграмі, але про всяк випадок розповім ще раз і тут. Їх тут багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, аж сім новинок від ка ес де, на які я дуже сильно чекаю. Взагалі, це видавництво для мене завжди таке найочікуваніше в плані своїх анонсів, тому що кожного місяця, десятого, якщо я пам-, правильно пам'ятаю числа, вони анонсують новинки на наступний місяць. І там завжди дуже їх багато. Знаєте, як у дитинстві багатьом з нас надсилали ці журнали, де були новинки, і ми там з батьками обирали для себе якісь нові. Якщо ви були підписані на клуб сімейного дозвілля, то ви розумієте, про що я кажу. Тоді я ще навіть не уявляла, що колись я стану амбасадором цього видавництва, і буду також чекати цих новинок і чекати анонсів, щоб обрати для себе щось нове. І отже, з нових анонсів, які вийдуть першого листопада двадцять третього року, я обрала для себе дуже багато книг, я ще не знаю, на яких я зупинюсь, але цього разу їх дуже багато. По-перше, я хочу дві книги про Ганнібала. Наскільки я знаю, тут має бути чотири книги. У мене є «Червоний дракон», Мовчання ягнят, і ще вийде дві «Ганнібал» та «Сходження Ганнібала» від автора Томаса Гарріса. Тут буде розповідатись про Ганнібала Лектора. Я нічого взагалі не знаю про цю тетралогію, чи як це правильно казати, але дуже часто багато відсилок в інших книгах про Ганнібала Лектора, у фільмах, і стільки навколо цього шумихи, а я досі не знаю взагалі, про що йде мова, тому хочу зібрати усі чотири книги, а потім по порядку їх всі прочитати. Так, також це серія Cult Read, від якої я просто в захваті, збираю майже всі книги. Я знаю, що декому не подобається оформлення цієї серії, або не подобається вибір книг, але я просто чесно в захваті, щиро в захваті від їх книг. І кожного разу, коли виходить щось нове, то я завжди хочу придбати. В серії Cult Read виходять саме культові книги, які вже колись були видані, це не новинки, а перевидання вже таких відомих культових історій. Наступна книга, яку я також дуже сильно хочу, це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Цю книгу я вже читала, вона в мене була в оцьому оформленні. Воно мене дуже сильно дратувало, воно мені не сподобалось зовсім. І коли я прочитала цю книгу, я вам сказала, що, по-перше, мене там не влаштовував шрифт, він мені просто вимочив усі мої очі. По-друге, обкладинка зовсім не відповідала змісту цієї книги. Вона розповідає про дуже таку сильну жінку, яка, незважаючи на всі перепони, на всі негаразди в своєму житті, була неймовірно крутою, вона все подолала і розповідалась про її історію та історію того, як вона стала ведучою кулінарного шоу. Там дуже багато, насправді, тем важливих підіймається, і ця книга мені неймовірно сильно сподобалась, але я хочу замінити старе видання на нове. Ось так вона тепер буде виглядати. Ця обкладинка набагато більше відповідає змісту книги, вона така мінімалістична, більш серйозна, і мені дуже сильно вона сподобалась, тому цю книгу я обов'язково придбаю. А також забула додати, що дуже скоро вийде серіал по цій книзі, який я також буду із задоволенням дивитись. Так, наступна книга, яку я хочу з новинок ка ес де, називається «Не в тому місці, не в той час». Це вибір клубу Reese Witherspoon книжкового, наскільки я пам'ятаю. Я завжди дуже звертаю увагу на такі помітки, якщо виходить щось на книжковому ринку України. Якщо там є примітка «Вибір книжкового клубу Reese Witherspoon», мені завжди дуже хочеться прочитати, тому що зазвичай це дуже круті книги. В цій книзі буде розповідатись про ніч на Геловін. Джен дивиться у вікно, очікуючи на повернення сина. Нарешті вона бачить Тода і те, як він убиває людину.
Його заарештовують, і знесилена Джен засинає, щоб прокинутись у вчорашньому дні. Убивство ще не відбулося, і у жінки з'являється шанс запобігти йому. Для цього треба зрозуміти, хто і чому став жертвою її сина. Щоранку, коли Джен розплющує очі, вона повертається в минуле за два дні, тижні, роки до вбивства. В якомусь із цих днів заховано те, що зруйнує життя її дитини. Як далеко вона наважиться зайти у своїх пошуках? Ого, клас! Мені дуже подобається ця анотація, вона така заплутана, таємнича і, звичайно, вбивство. А де є вбивство, <laughs> там буду читати я. Звучить не дуже, але мені цікаво. Наступна новиночка, яку я дуже чекаю, називається «Нещаслива родина». Тут також таємниці і подвійне вбивство. Вбили подружжя дуже жорстоко, і детективи починають розслідувати, хто ж міг це зробити. Або донька, або їх син, або покоївка, або сестра. Коротше, підозрюваних дуже багато, і хто саме це вчинив, невідомо. Кожен у сім'ї підозрює іншого, та навіть партнери не довіряють своїм половинкам. Тож детективи виявляють ще не один скелет у шафі, перш ніж доберуться до правди. Але щасливою цю родину точно не назвеш. Ну, це прям щось моє. Наступна книга, яку я дуже хочу, називається «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. Це просто моя любов. Мені дуже подобається ця історія, я, звичайно, її вже читала і хотіла мати в своїй бібліотеці українською мовою. І тепер вона вийде у серії Культ Рід в такому рожевому кольорі. Я її шукала ще у старому виданні, але вона зазвичай продається за досить немаленьку ціну зараз на о ел ікс та в інших барахолках. Отже, я вирішила, що дочекаюсь грудня двадцять третього року, і вже у грудні я придбаю цю книжечку в свою серію Культ Рід, поставлю її на полицю і буду дуже-дуже щаслива. Не знаю, чи буду я перечитувати цю історію найближчим часом, тому що я ще дуже яскраво пам'ятаю все, що відбувалося у цій книзі, тому що читала я її приблизно роки два тому. В мене був такий марафон класики, я читала дуже багато чого, і «Звіяні вітром», і «Ті, що співають у терні», і е, «Гордість та упередження», Джейн Ейр, все підряд читала. Тому знайомство з класикою зарубіжною сталося в мене не так давно, але все одно придбаю, тому що, мені здається, вона має бути в бібліотеці, щоб дати потім почитати своїм рідним, дітям колись дати почитати, і мені здається, в такому оформленні це буде прям супер. І ще одна новинка від видавництва ка ес де, також в серії Культріт, називається «Щоденник кілера» від автора Денні Кінга. Якщо чесно, раніше я про цю книгу нічого не чула, але подумала, чому б ні. Я думаю, що я її також буду е, купувати, Тут написано, що вона буде розповідати про чоловіка Іана. Він працює кілером, добрі гроші, цікаві завдання, багато вільного часу, але одна проблема – особисте життя. З його професією не просто знайти кохання, але він так хоче жіночого тепла і любові. Трудові будні дарують Іану зустріч з багатьма дівчатами, але ті зазвичай гинуть, найчастіше від його руки, бо він кілер. Однак це не заважає Іану шукати свою єдину, головне – випадково її не вбити. Якщо чесно, мене дуже насмішила ця <laughs> анотація, і цікаво, що ж чекає на цього кілера, чи знайде він свою кохану, і як взагалі це станеться. Тому буду купувати і читати. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про мої бажанки, можливо, ви щось для себе примітили і тепер теж хочете не тільки ж мені витрачати гроші, правильно? Правильно. От, і на цьому в мене, напевно, все. Чай вже я допила і, напевно, піду вже готуватись до сну. Завтра буду монтувати для вас це відео на роботі. Пишіть в коментарях про свої бажанки, що ж ви дуже хочете, на які передзамовлення чекаєте. Впевнена, що багатьом буде цікаво почитати коментарі і щось собі взяти на замітку. Хочу нагадати, до речі, що не так давно я відкрила свій спонсорський канал. Підписатись на нього можна за посиланням під цим відео. Там я розповідаю більш таке особисте в своїх відео. Нещодавно вийшло відео, в якому я розповіла все про свій YouTube канал, як я його створювала, з чого починала, яка в мене апаратура, за допомогою яких програм я монтую свої відео та обробляю, як я йшла до підключення монетизації, скільки я взагалі заробляю. Коротше, поділилась дуже такою особистою інформацією. Тож, якщо вам раптом цікаво, можете підписатись на мій спонсорський канал. Неважливо, який рівень ви обираєте, або двадцять п'ять гривень на місяць, або п'ятдесят, або сімдесят п'ять, ви все одно отримуєте доступ до всіх додаткових відео. Їх виходить на місяць десь два або три. Іноді, можливо, буде виходити більше у майбутньому, але поки що так. Дуже вдячна усім спонсорам, які вже оформили підписку, вас вже так багато, і я просто неймовірно вдячна кожному, обіймаю, дякую вам за підтримку. І на цьому в мене, напевно, все. Побачимось зовсім скоро у новому відео. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!